Щороку напередодні Дня міста у Горішніх Плавнях вшановують пам'ять видатних містян, які за життя зробили значний внесок у розвиток територіальної громади.
Із шаною і вдячністю. Щороку в квітні, у період відзначання Дня міста, у Горішніх Плавнях вшановують пам'ять почесних громадян та містян, які за життя зробили значний внесок у розвиток територіальної громади. Сьогодні міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков, заступники міського голови та керуючі справами виконкому відвідали місця поховання та поклали квіти до могил відомих у місті людей. Серед них представники різних галузей діяльності – житлово-комунального господарства, будівництва, культури, освіти, медицини, громадські діячі, депутати міської ради, фахівці та керівництво Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, почесні громадяни. Також делегація від міської адміністрації на чолі з Дмитром Биковим побувала у будинку, де мешкає дружина колишнього генерального директора Полтавського ге зе ка, депутата Верховної Ради України, почесного громадянина міста Володимира Мартиненка. Затим поклали квіти до меморіальної дошки з його ім'ям, яку декілька років тому було встановлено на адмінбудівлі міського яхт-клубу. Саме за ініціативи та сприяння Володимира Мартиненка у нашому місті збудовано цей спортивний заклад. Минають роки, йдуть засвіти видатні земляки. А ми пам'ятаємо із вдячністю, бережемо і примножуємо їхнє надбання.